Так, народ, всім привіт! Ну що, працюємо, дивіться, яка погодка, красота. Площа готова, підготовлена. Я вам показував, як тут орав, борінками вологу закрив, грудки розбив. Ну і сіємо горох сьогодні. Вже батя поїхав третій круг, ну вірніше, він перший, я вже два пройшов. Ну, дивіться, як сіє. Каточок взаді. І виходить красота. Там в минулих відео було декілька коментарів, що типу рано переорав, мокро ще. Народ, дивіться, яка вже земля, вітер, сонце, вже, ну, вже пилюга така стоїть, ось, дивіться, ногою грибнув, пилюка стоїть конкретна. Ну нічого, ми вже сіємо. То минулі відео я вам показував, батя руками посіяв, а це вже пора і сівалочкою сіяти. Вон, баті сонце так в очі б'є, що аж рукою прикриває. Сіємо горох, горох протравили, сівалочку тільки що відкалібрували. Сіємо десь 250-260 кг, десь отак.
Получається, вроді непогано. Нагадаю, сівалка у нас СЗшка, половинка на 12 сошників. Сошники нові купляли. Та, може, вона не супер така гарна, як декого. Але повірте, працює вона не гірше, ніж нова. Бо ми неї вже відсіяли, ну, нормальну площу вже неї відсіяли, і міндобриво сіє, бо там два апарати висівних і на міндобриво, і на зернові. Так що поїхали, прокатаємось. Ну, дивіться, як каточок гарненько працює. Колеса від мотоцикла, дві зірочки. Так, друзі, ну що, дивіться, яка картинка вийшла. Полянка вийшла просто супер. Ніхто навіть і не скаже, що тут була цілина, блін. Посіяли. Батянь, довольний? Батя каже, лайк треба ставити і коментар написати. Ну що, сівалочка, нормально, хоч вона така не супер-пупер красива, но роботу свою робить, да, бать?
Так.
Один раз купили ті сошники, трошки потратились, але нічого, але воно своє є своє. В будь-який момент прицепили і погнали.
Їдемо далі.
Так що один городик вам показали, в принципі, ще зараз поїдемо трошки попрацюємо. Ну, в принципі, ви зрозуміли, що воно працює. Так що таке у нас відео сьогодні. Працюємо далі. Всім пока.